Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Знаєте, чудова новина від Єрмака, яку він повідомив. Просто чудова. І таких би було більше, більше і більше. Знаєте, коли це от надихаєшся, коли бачиш це, чуєш це. А що відбулося? А відбулося е, наступна операція. І там була, ну, по, по напрямку програми Bridge Kids Back U A. Це повернення наших людей з окупованої території, наших дітей, особливо з окупованих територій. Мова йдеться про родину військовослужбовця. Наш військовослужбовець, наш воїн служить в Зе Се У, воює. А родина так вийшла, залишилася на окупованій території. І вона тривалий час, ця родина, намагалася виїхати самостійно, але не мала успіху. І під час однієї зі спроб перетину кордону, як по-, як повідомляє Єрмак, російські військові перевіряли їхні документи та особисті дані в базах, да, і виявили, що батько цієї родини, чоловік, служить у Збройних силах України. І після цього вони вже нікуди їх не пускали, була під надзором, не знаю, там не повідомляє він, звісно, подробиці, що там було. Звісно, була там якась е, робота з ними велася зі сторони Російської Федерації. І евакуація взагалі перестала стояти на порядку денному у цій, у цій родині. І вона і небезпечна була, та й неможлива. І тривалий час вони жили в страху та невідомості, а ще ж їх залякували. Ну, проти всяких, да, е, таких перепонів, завдяки зусиллям української мережі з прав дитини, про яку я казав, вдалося знайти безпечний маршрут, друзі. І от е, вчора родина приїхала, потрапила уже в Україну, в вільну Україну. Попереду період адаптації, період становлення тут уже в країні, період, ну, на кінець-то життя без страху. І, ну, обіцяють не залишити її саму. І, слава Богу, хоч когось не залишать саму, тому що, ви знаєте, моє відношення як до держави, як біженця і всіх інших біженців. Хай хоч комусь буде добре, і це класно. Але операція була дуже цікава і дуже системна така. Люди працювали, наші люди працювали над тим, щоб вивести нашу родину, родину нашого захисника.
І дітей. Саме головне – дітей. І це класно, друзі. Це класно. Переходимо до наступної теми. Друзі, підпишіться, будь ласка, щоб нас ставало більше. Доб'ємо ми хоч шістдесят тисяч. Хотілося б. Поставте вподобаєчку, розповсюдьте, напишіть ваше відношення ось до, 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 до дітей, до повернення дітей. Давайте в Європу. Давайте в Європу після введення мит і, або, як він називає, тарифи Трампом, виступив Макрон в Європі. Макрон закликав призупинити інвестиції в С Ш А на тлі тарифів Трампа. Він сказав, ми повинні мати колективну солідарність. Знаєте, мені ось ці слова зараз подобаються. Коли він виступав перед представниками галузі різних, які постраждають від анонсованих Трампом тарифів, заявив, що фірмам немає сенсу інвестувати туди, поки С Ш А нападають на Європу. Ну це логічно, це от просто, якщо тебе намагаються знищити або применшити твій е, дохід, або применшити твій уровень життя, навіщо туди продовжувати е, вкладувати гроші? Це ж логіка. І що ще сказав Макрон? Який сигнал ми подаємо, е, коли великі європейські гравці, що інвестують мільярди в американську економіку, водночас завдають нам ударів? Да, є європейська фірма, вкладає гроші в Америку, а Америка в цей час знищує, наприклад, ту державу, де знаходиться ця фірма. Це щось, ну, от, десь рядом вон виходящих, хоча у нас е, зараз такий світ, що тяжко зрозуміти, що ну тут Макрон сто відсотків правий. Ми повинні мати колективну солідарність, підкреслив президент Франції. Це дуже тяжко. І Європейський Союз — це дуже тяжко. От як мінімум п'ять країн зараз в Європейському Союзі є, які будуть продовжувати працювати. Їм буде погано, їм буде тяжко, але вони будуть працювати з Сполученими Штатами Америки. Я не хочу їх зараз називати, можливо, я помиляюсь, подивимося. Але п'ять країн в Європейському Союзі, які готові не співпрацювати з Європейським Союзом, а співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. І це сумно, друзі. Дуже і дуже сумно. А ще сумно, друзі, що в Білому домі за офіційно в Білий дом заведений вбивця. Заведена людина е, держави-терориста. Заведена людина, яка яка представляє вбивць дітей, вбивць людей. Ну, це вже, знаєте, я ж кажу, світ нас, світ перевертається з ніг на голову. І а що не можна було вести перемовини в іншому місці? Можна. Але Трамп і зараз, на жаль, Сполучені Штати показують, що ми такі ж, ми можемо вбивць приймати в Білому домі. Так от, е- представник Трампа Віткофф зустрівся з Дмитрієвим, таким е- російським представником Путіна в С Ш А в Білому домі. Для того, щоб він же ж потрапив в С Ш А, на нього були накладені санкції, на, як на посібника вбивць. Зняли санкції. І я не знаю, щось мені так здається, що ніхто їх не поверне. Бо сказали тимчасово, на перемовини. Я думаю, ніхто їх вже санкції не поверне. Там і з, жі... з дружин олігархів знімають, з дружин вбивць знімають уже Сполучені Штати. Ну, ось така у нас держава, держава, кажу, от такий у нас зараз світовий порядок. І така у нас держава, начебто, номер один. Дивіться, що вони домовилися. А домовилися також, ще, це ще одна зрада України Сполученими Штатами. Повністю йде зрада. Дивіться. Досягнуто значного прогресу за домовленістю про припинення вогню в Україні. Так вони кажуть. Далі, адміністрація Трампа налаштована творчо і поводиться в діалозі з Російською Федерацією шанобливо, не як з Україною. Не як з Україною. Розумієте? Це зробив Кирило Дмитрієв заяви. І ще заява. Російська Федерація та Сполучені Штати обговорюють відновлення прямого авіасполучення з вбивцями. Адміністрація Трампа чує позицію Російської Федерації. Компанії С Ш А готові зайняти ніші, залишені європейськими компаніями, що пішли з Російської Федерації. Все, санкціям все. Ви пішли, ми приходимо на ваше місце. Оце зараз Сполучені Штати. Це нема цінностей, нема позиції, нема, нема нічого. Нема нічого, щоб направлено було для людей. Тільки на гроші, на зраду, на знищення інших людей.
Ось такі були перемовини, друзі. Ну, а нам своє робити, так як ми робимо. Ви бачите, вони хоч і кажуть там припинення вогню, навіть не пахне припиненням вогню. Навіть не пахне. І Сполучені Штати, як посередник, я вже бачу, вони їм плювати на це. Вони вже навіть це поощряють. Ну, а нам своє робити, друзі. Я хочу подякувати тих, хто надав донати. Богомоловій Ользі, Шукуляк Людмилі, а також вчора від F U I B Money Transfer на Монобанк о двадцятій п'ятдесят три, і вчора же з Укрсіба о двадцять першій п'ятдесят чотири на Приват двадцять чотири. Дякую вам за вашу допомогу. Хлопці чекають. Всім-всім велика подяка. До вечора. Україна переможе.